Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. Сьогодні у нас 16 вересня, вівторок, і розпочинається моя вишивальна рукодільна неділя. Зараз хочу вам показати роботи, з якими я буду працювати, як завжди. Хочу показати, з чим буду працювати, а наприкінці тижня вже побачите, з якими все ж таки роботами я працювала, а до яких в мене ручки так і не дійшли. Так, спочатку я вам хочу показати в'язальну роботу. В мене я в'яжу джемпер оверсайз. Не знаю, чи на мене, чи на дитину, на когось в'яжу. В'яжу ось з таких ниточок джинс. Зараз вже в мене вив'язано тут 92 рядочка, хочу зафіксувати. Собі в записничок записала, що в мене зараз вив'язано 92 рядочка. Я в'яжу далі 200 рядочків і будемо робити горловинку. Тому продовжуємо в'язати. Спицями четвірочка в'яжу і продовжую в'язати. Наступна робота, з якою я приймаю участь в авантюрі від Олександри Лісової. Ми вишиваємо скриньку, і у нас там на вибір було 3 скриньки, я собі обрала Мексику. У нас є терміни, тому я поспішаю її вишити. У мене вже є перша стіночка, є в мене друга стіночка, отак. І зараз вишиваю я третю стіночку, на ось такому етапі вона в мене є. У мене завершена повністю ось ця стіночка, а цю я продовжую вишивати. На зараз тут в мене вишито 67% і буду продовжувати вишивати, тому що до 18 числа мені потрібно зробити звіт. Я дуже вибачаюсь, не знаю, вам чутно чи ні, але це добрі сусіди вирішили почати ремонт. Ну, я так швиденько-швиденько вам покажу, бо вже темніє і в мене не буде іншого часу. Потім буде вже дуже темно, я так уже лампи включила. Так, далі робота, з якою я обов'язково буду працювати, тому що мені потрібно робити звіт кожен тиждень. І це Мегі рукодільниця від Dimensions набір. Я вишиваю його по оригінальному набору. І я продовжую далі вишивати бек. Тут буде бек. Сильно змін не буде. Ну, трішки буде вирисовуватися картинка, бо мені ще тут чорним кольором потрібно тут зробити. Тут ще є де розгулятися, тому я продовжую робити бек.
На зараз тут вже в мене вишито 36% і продовжуємо далі її вишивати. Наступна робота, з якою я буду працювати, це в мене казки. І тут на зараз вже в мене вишито 65%, чуть не сплутала, 65%. Трішечки переставлю п'яльця, тут в мене ще трішки буде не хватати, і буду тепер заповнювати ось цю частину і буду підніматися вгору. Тут ще теж трішки потрібно довишивати. Тут вже залишилося небагато, десь тисячі 4 тисячі, але це і вже і бек, і хрестик, і напівхрестик. Тому сподіваюся, що за 2 тижні я встигну її завершити. Так, і ще, може, візьму, може ні, нічого не буду вам обіцяти, але все ж таки хочу показати, на якому є в мене етапі. Це мак від Анастасії Єрмакової. Тут же в мене вишито 47%, трішки-трішки не вистачає до 50%. Тому буду продовжувати її вишивати, може хоч на невеличку кількість, але все ж таки продовжу. Може вона десь мені в грі випаде, тому буду її вишивати. Хочу вам показати. І також хочу я взяти в роботу роботку, яку ви давно не бачили. Це, так швидко хотіла сказати, Мілхіл. Що забула, як він навіть називається. Це Мілхіл, бо я приймаю участь в СП від Ірини України, СП лошадки, і потрібно вишивати 500 хрестиків в місяць. У нас є норма, тому я хочу взяти цих своїх лошадок і повишивати. Так, це оригінальний наборчик. Вишиваю його на тканинки. Тут вже в мене 24% вишито. Зап'ялю і буду десь тут буду вишивати. Я не поспішаю, теж норму 500 хрестиків хочу зробити і відкладу до наступного тижня, так, ой, до наступного місяця. Звісно, я вже буду його підганяти ближче до кінця року, тому що СП до, якщо я не помиляюсь, до кінця року і потрібно його вишити. І ще в мене він в планах стоїть на завершення, тому зараз потрішки вишиваємо, а потім будемо швидше його вишивати. А поки що потрішки, але будемо вишивати. Тому хотіла вам показати. І що ще з чим я буду працювати, я не знаю. Я думаю, що Мені буде достатньо цих робіт. Звісно, якщо щось по грі ще випаде, бо ще дві роботи будуть, звісно, в цьому ще місяці. Але я не знаю, будуть ли вони на цьому тижні або ні, або аж будуть на наступному, бо там теж потрібно буде робити звіти. Тому зараз вам показала, з чим я буду працювати обов'язково, з чим я хочу працювати, а як же, що вже в мене вийде, то ми з вами подивимось, як завжди, наприкінці тижня. З вами не прощаюся, бо зустрінемося вже дуже-дуже скоро. Всіх вітаю! Сьогодні у нас вже 23 вересня, вівторок, і пора робити підсумки. Хочу розпочати я з в'язальної роботи. Я вам казала, що показувала, що я в'яжу светрик. Так я його і продовжую в'язати. Вив'язала я за цей тиждень всього 69 рядочків. Не так багато, як хотілося. Але ж потрішечки я його в'яжу і бачите вже, яке воно таке длинненьке. Я собі по 20 рядочків відв'язала, ставлю маркер. І так рахую ще мені 40 рядочків і буду вже вив'язувати горловинку. Тому продовжую в'язати, в'яжу спицями 4. І ось такою ниточкою, це вже, бачите, другий клубочок. Ось так у мене залишилось. Так що ось така в'язальна робота в мене є. Звичайна англійська резинка, продовжую в'язати. І вже я помітила, що з початком осені мені вже більше хочеться в'язати. Але в в'язанні я одна процесниця, поки я не зв'яжу светрик, іншого нічого брати не буду, тому що мені важко переключатися. Ну, а з вишивкою це не так. З вишивкою я багатопроцесниця, тому буду вам показувати свою вишивку. Я вам показувала, розказувала, що хочу вишивати Так, як оце у мене лежать, так і буду вам показувати. Мегі рукодільницю відразу вам показую. Набір від Dimensions. Багато тут не змінилося, але я вишила весь бек вже на цій частині. На цій частині бек повністю в мене вишитий. Вишила я всього тут 489 цих хрестиків. По відсоткам, ну, на один відсоточок вона в мене підросла. Було 36, тепер 37. Зараз так трішки подвину, ставлю вам фото до і після. Ну, і як ви бачите, зараз самой згадати, що ж я тут робила. Оцю штучку я заповнила, давайте ближче покажу беком. Голочки тут, отут доріжку, скатертинку тут робила, бачите, я тут чорними, отут багато беку було. Тут, бачите, такий візеруночок. Гольничку цю я доробила. Ось тут, типу шерсть, я так розумію, потрішечки шерсть. Тут шерстиночки. Ну, отак от доробляла, там бек, тут бек повністю робила. Тут, я кажу, тут багатенько, тут лінії. Це щось не те, ниточка. Тому тут на цій стороні вже, ну, на цьому листку залишилась викладна нить і фрузелочки. Викладна, да, викладна кордінг. Тільки, може, хтось мені допоможе, є одне питання, там написано кординг в одну ниточку. Я не дуже розумію, як робити кординг в одну ниточку, ну я ще дуже і не шукала, але потім буду, може так заб'ю, може мені щось підкажуть. Тому я не дуже розумію, як робити кордінг в одну ниточку. Я вже думала, може брати одну ниточку, просто складати її навпіл і крутити, бо тут ось ці мишенята будуть кординг в одну ниточку. То я не знаю ще, я не дуже розумію, як це робити. Так що буду тепер я переп'ялювати. Тут не дуже багато, але трішечки ми змістимо кицюньку в цю сторону і буду продовжувати спочатку хрестики, і ось цю сторону я буду продовжувати вишивати, а потім вже підемо вверх.
Так що потрішечки моя робота продвигається в цьому СП, чому я дуже задоволена, хоч якихось 300-400 хрестиків в тиждень, і вона не стоїть на місці. Наступна робота, яку я казала вам, чи я буду брати, чи ні, я не знала, але по грі вона мені випала, і я взяла мак від Анастасії Єрмакової. Так, ТВК перевернемо. І як бачите, тут в мене додавалось червоним, тут ще додавалось так багатенько. І ось тут я дозаповнювала, отут ще трішечки дозаповнювала. Так теж, бачите, отут я дозаповнювала, тут іще трішечки буде. І ось таким от бусковим кольором, такий гарний колір, це вже границя. Бачите, ось тут це теж я дозаповнювала ось таким кольором. Якщо ви слышите звук, то це моя кисуня вирішила, що їй потрібно іменно зараз погулятися своєю іграшкою. Я її іграшку спрятала, а вона тепер з тумбочки і хоче дістати. Ну, що ж зробиш? Так, і ось тут трішечки цим бусковим кольором. Ще не один колір в мене не вийшов. Тому я продовжую вишивати, бачите, але я вже знаю, що оце вже останні тут хрестики. Тут ще далі вниз піде. І тут я вишила 833 хрестика, і вже в мене 53%. Вже за половину ми перейшли. Бачите, які гарні червоні кольори. З червоного на червоний. Ну, і так, потрішки-потрішечки, так гарненько в мене виходить і вже, бачите, дуже гарно вирисовується мак. Наступна робота, з якою я працювала, я зняла її з п'ялиці, вона в мене трішки пом'ята, але гладити я її не буду. Тут вже залишилось зовсім трішки, ще на раз або на два вечора сісти і можна завершити. Тут вже в мене 86%, хрестиків тут залишилось 1100 хрестиків, якщо я не помиляюсь, тут вони ось тут в даху будуть хрестики ще, і ось тут облачка такі. Залишилось мені довишивати бек і все, і робота завершена. Так що на цьому тижні я вже її буду вести до фінішу і потім вже побачимо її гарненьку, і коли ми її погладимо. Не хотіла зараз я її прасувати. То ось, ви бачите, в мене з'явилося такі два будиночка ще з'явилося, деревце, фрузлички сразу кручу, все роблю відразу. Вже тут, як було п'яльце зап'ялене, бо в тих п'яльцях воно в мене оце край не влазив, і мені прийшлося брати інші п'яльця, а коли інші тут, ну, не гарно, так мені здається, краще видно. Тому ця робота теж дісталася їй саме велика кількість хрестиків, це 2622 хрестика. І ще трішечки і буде фініш. Також я приймаю участь в СП Коні від Ірини України, і у нас там раз на місяць ми звітуємо, і мінімальна кількість хрестиків 500 ми повинні вишити. І я вам показувала, що хочу взяти ось цих лошадок від Мілхіла. Зараз прев'юшечку візьму. Достану прев'юшечку, покажу вам. І я норму виконала. 579 хрестиків в мене є. Я вишивала цього разу. Спочатку я вирішила лошадок вишивати ось тут таким темним синім кольором, отут вишила. Там хрестиків 150 десь отак от. А потім вирішила повністю вишити сонечко. Я так розумію, що це сонечко, чи квіточка, це сонечко. Ну, скоріше всього, що це сонечко. То я вишила тут повністю, тут багато було кольорів, і хрестики вишити повністю. Це вже границя. І тут залишився бісер. Ну, бісер я вже буду пришивати потім, коли повністю вишу картину. Тому, от бачите, п'яльця сюди перейшли, тут гарно та картина вмістилася, поки мені що є тут вишивати, тому ці п'яльця <laughs> будуть тримати ось тепер цю картинку. І ми будемо кожен місяць вишивати, ну, кожен місяць, тут вже небагато і місяців осталося, до кінця року я повинна його завершити. То норму я виконала, звіт я зможу зробити, ну, а далі будемо дивитися. Потім будемо брати її на більшу кількість хрестиків і вести з вами до фінішу. Мені так подобається це сонечко. Тут я дуже спочатку переживала, бачите, жовтий колір, жовтий по жовтому, не дуже то воно і видно. От, а потім я на прюшечку взяла, подивилася, ага, тут буде все ще беком, тому вже потім буде гарно все видно. Бо так дуже воно схоже. Так, це в нас теж є. І остання робота, з якою я працювала, це скринька моя, яку Це авантюрка, яку веде Олександра Лісова. І ми зараз вишиваємо стіночки. Я вам показувала, в мене було вишиті. Так, давайте приберемо і буду вам показувати тепер свою скринічку. Хоч вона і маленька, але все ж таки буду показувати. Так, ці ви бачили стіночки. Так, перегортаємо. Ці дві стіночки бачили, були в мене вишиті. Ось падає багато деталей. Цю стіночку і оцю стіночку ви теж вже бачили. На тому тижні ви бачили ось цю стіночку, таку гарну дівчинку, і я почала, якщо я пригадую, і почала другу. Там зовсім трішки було, і я вже вишила її повністю. І ось гляньте, яка друга стінка. Тут у нас дівчина гойдається на гойдалці. Бачите? Так, в темряві стіночка, яка гарна. І зараз я вишиваю наступну стіночку. У мене тут повністю вже вишито. Тут, бачите, дві дівчини. Тут ось силует якогось животного. Мені здається, що це собака. Ще не питала я у Олександри, треба спитати. Тому ця стіночка у мене теж повністю вишита. І почала я ще одну стінку, і це буде вже остання. І будемо вже на наступному тижні вже будемо переходити на кришку. Ось так ви бачите. 8 стіночок. Мені потрібно оцю стіночку довишивати. Я вишиваю Мексику, тому ось так вам показую, що в мене вже вишито. Ну, тут теж я гарно додавала. Отут було в мене 620 хрестиків. Ну, це з беком. Бека тут не дуже багато. І так, мене прервали. І це вже остання стіночка, ми будемо її дошивати. А, я хотіла вам розповісти, що тут було в мене 600 хрестиків. Вибачте, перервали, так, думку перервали. А тут в мене вишито 1200 хрестиків. Ще трішки менше, ніж 1000 хрестиків. Хрестиків 200, хрестиків 600. Мені залишило 600-700 хрестиків дошити, і буде в мене готова стіночка. Так, це все, що я Вишивала на цьому тижні. Я дуже гарно попрацювала. Ви бачите таку невеличку кількість робіт в мене, дещо я додаю, дещо залишається незмінним. Деякі роботи мені приходиться брати, бо вони приймають участь в СП. Тому будемо продовжувати вишивати і творити. І всім дякую за те, що ви завжди зі мною підтримуєте. І зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!